Усіх вітаю, друзі! Сьогодні на ваших екранах Вальденбургський мавзолей, так званий Totenburg, мертвий замок або замок мертвих. Вальденбург – це довоєнна назва. Після війни місто стало називати Вальбжих. Таку назву воно має і сьогодні. Totenburg часто називають останньою святинею нацистів, і згодом ви дізнаєтесь чому. Totenburg оповитий таємницями. З цим місцем пов'язана велика кількість містичних історій, легенд, які, на жаль, неможливо перевірити. Кого вже зацікавило це місце, приємного перегляду. А мені треба ще трохи піднятися. Підйом короткий, але доволі крутий. І я трохи запехався. А ось і він, замок мертвих. А на цьому місці, скоріш за все, був орел. Зараз ми десь тут. Подейкують, що це місце мав відвідати сам Адольф Гітлер. Задокументованих підтверджень, звичайно ж, нема, але те, що він відвідав Вальденбург, це факт. Згодом я розповім, за яких обставин це відбулося, і покажу місце, де він озвучував свої полум'яні промови. Зазвичай такі місця рівняли з землею, іноді їх перетворювали на музеї Холокосту та терору ес ес. І саме в цьому полягає один з феноменів цього місця. Чому воно досі існує? Цим проектом займався архітектор Роберт Тішлер. Він добре знав, що хочуть бачити нацисти. Він мав нагадувати монументальний саркофаг. Totenburg справляє враження незнищеної руїни за зразком імперської архітектури стародавньої Месопотамії. Саме такий слід в історії хотіли залишити нацисти. Їх надихали вавилонські, шумерські та давньогрецькі святилища, велич яких відчувається навіть через тисячі років. Ця кам'яна брила має двадцять сім метрів довжину, ширина двадцять чотири метри та висота шість з половиною метрів. Також ви бачите виступи з двох боків, на яких знаходяться потужні, витисані з каменю орли. Вони готуються до зльоту та тримають у кігтях кулю, на якій вирізблена свастика. При створенні об'єкт мав назву Schlesier-Ehrenmal, що переводиться як Силезійський меморіал. Він мав нести згадку про загиблих у Першій світовій війні мешканців Нижньої Силезії, а саме сто сімдесят сім тисяч чоловік. Також сюди приплили загиблих у штольнях і навіть двадцять п'ять активістів Націонал-соціалістичної німецької робочої партії, які загинули у вуличних бійках з політичними опонентами. Тому створення цього монументу – це виключно політичне рішення. Бо у Вальденбургу нацисти мали найменшу підтримку у регіоні, не допоміг навіть виступ Гітлера. Посередині меморіалу стояла потужна металева колона вагою понад дві тони, з якої виривалось вічне полум'я до Вальхали. Саме з цією метою сюди навіть протягнули газопровід. Допоможіть. Монстр всередині мене вибухає. Чи вибухне? І таке буває. Співчуваю.
Цікаво, що це за лом сюди прилетів. Кілька років тому я читав про ці підземелля, а зараз в мене з'явилась можливість побувати там. І трохи згодом я нею скористаюсь. Залишки мозаїки у вавилонському стилі. Ще один вхід в підземелля. І це дуже добре. Це збільшує мої шанси пройти його повністю. А тут я бачу можливість залізти нагору. Але вам цього не раджу. Перша і незапланована спроба спуску в підземелля. Окуляри злетіли з голови. Довелося лізти діставати. Луцернарія. Медуза якась чи що? По відчуттям тут градусів дванадцять. Темно, хоч оком світи. І не буду приховувати, трохи лячно. З першої спроби я не наважився обійти все повністю, бо було дуже темно. Вирішив повернутися і взяти ще один ліхтарик. Зараз трохи зігріюсь і спробую залізти з іншої сторони. А тут були келії. В них знаходились книжки зі списками загиблих. До речі, це єдиний уцілілий символ, який тут можна знайти. Це герб Вальденбургу. На сьогоднішній день герб Вальбжиху виглядає так само. Мабуть, тому він і зберігся. Зайшовши у це приміщення, я не міг повірити своїм очам.
Схоже на дракар. Бойовий корабель вікінгів. Але підійшовши трохи ближче, все стало зрозуміло. Може, кіно якесь знімали, або просто хтось грався. Цікаво, що тут ніхто ніколи не був похований, але в інтернеті можна знайти згадки про нацистські ритуали, які тут відбувалися. Тут мали проводитися обряди ініціації для нових членів ес ес, а саме для підрозділу «Мертва голова». Культ вогню, таємнича атмосфера, відчуття єдності та сили. Саме це змушувало вірити новачків у святість цього місця і здатність наділяти воїнів, які пройшли ініціацію, окультними силами. Також тут відзначали нацистські свята та безпосередньо день народження Гітлера. По одній з легенд, у цих підземеллях члени ес ес проводили спеціальний обряд ініціації. Під землею тягнуться довгі високі коридори, які ведуть до відділених кімнат. За легендою, після ритуалу новачків вкладали в спеціальні труни та замикали в цих кімнатах. Як саме проходив ритуал, мені невідомо, але на ранок вони виходили вже іншими людьми, загартовані духом та з чітким розумінням своєї переваги над іншими. Ну то що, направо чи наліво? Не вгадали. Кубікула. Кімната. Ну це поки що не кімната. До кімнати ще далеченько, чесно кажучи. Не очікував, що буде так багато води. Перших метрів тридцять я намагався не намочити ноги та пересуватись по камінчиках. Дуже висока стеля, метрів п'ять. Находячись зверху, не очікуєш такого побачити під землею.
Це щось сучасне. Схоже на вказівки з розташуванням поховань, як в старих катакомбах. Але до нацистських ритуалів це не має жодного відношення. Ноги вже повністю мокрі, так що вже не страшно. Лекс Дуодецим Табуларум. дванадцять таблиць римського права. Що за дурня? Мабуть, тут проводили якийсь квест. Я лазив і в більш небезпечних підземеллях, зі справжнім ризиком для життя. Але так вийти мені ще ніколи не хотілося. А ось і другий вихід. Нарешті. Це тут я залазив перший раз. Половина підземелля вже позаду. Це не схоже на вхід у кімнату. Хтось сюди заліз і почав копати. Саме звідси така велика купа землі в мене під ногами. Там далі тунель закінчується, а тут схоже, що веде десь аж під фундамент. Цікаво, чи щось знайшли. Навіть якщо там можна було пролізти далі, я б не став ризикувати. А ось і ті самі кімнати. Можна собі тільки уявити, що тут відбувалося вісімдесят років тому.
Перед кожною кімнатою у мене було відчуття, що я там когось зустріну. Але, на щастя, цього не сталося. Нарешті я бачу світло. Час вдягати протигаз. Не знаю, як вам тут, але я звідси забираюсь. Останнє місце на сьогодні. Стадіон, на якому у тридцять другому році виступав Адольф Гітлер.